Давайте ще раз повторюйте.
Я не разрешаю съемку.
Якби я приїхала отак в Одесу вперше, це було б востаннє, чесно.
Зараз штрафануть знову. Перехожу на цю погану мову. Вибачте.
Я прикладу. Назвіть, будь ласка, прізвище.
Говорю українською, на мене всі дивляться, як, не знаю, на якогось клоуна.
Девушка, виходимо, да. Дякую. Дякую.
Приветствую вас, уважаемые зрители, на нашем канале. Тема сегодня интересная и, я бы сказала, злободневная. К одной из наших программ, посвященной городу Рени, это Измаильский район, нам писали не очень приятные комментарии. Это касалось русскоязычных жителей данного города. Я вам предлагаю послушать.
Місто захопили кацапи, бо щось усі на мові ворога дуже гарно балакають.
Ніхто не захоплював. Там багато людей, які люблять Україну, воюють за Україну. Багато хлопців вже загинуло. Просто це багатонаціональне місто. Там живуть українці, молдовани, болгари, гагаузи та інші національності. Розмовляють російською через те, що за радянських часів склалася така традиція. Деякі навіть російською погано розмовляють, а українською їм ще складніше, особливо для старшого покоління.
Мова ворога. Російську вивчили, а мову держави, в якій мешкають за 30 років, не захотіли. Такі самі вороги.
Навіщо ви так? Ви робите гірше для України. Ми усі українці, ми любимо свою землю. Не потрібно виявляти агресію тільки через мову. В ЗСУ теж багато російською розмовляють, але це не заважає їм захищати батьківщину.
В ЗСУ вони захищають Україну, а люди, які в тилу, що роблять, крім того, що розмовляють на мові ворога, і досі принципово не хочуть вчити мову держави, в якій живуть. Ви виправдовує цих людей, але забули, що таке Емський указ і як знищили нашу мову. І зараз ви робите так само. Нашим полоненим кожний день примусово заборонено розмовляти на рідній мові у полоні. І ви будете розповідати про російську мову. Чим ви відрізняєтесь від росіян?
Ми відрізняємось від росіян тим, що любимо Україну, не вбиваємо людей, не руйнуємо їх будинки.
Мы – це хто? Русскоязычное меньшинство, которое дало повод к войне и защите русского режима Путина.
Вона розпочалася не через людей, а через невдалу політику. В багатьох колишніх радянських республіках говорять російською, але в них війна не почалася.
Вот такие были комментарии. Мы решили внести ясность в этот вопрос и поддержать русскоязычных граждан Украины. После вторжения Российской Федерации на территорию Украины очень активно начала внедряться политика украинизации. Я думаю, что все это помнят.
Люди начали бояться говорить на русском языке, читать русскую литературу. Все книжные магазины активно стали избавляться от русскоязычной литературы. Паблики тогда перешли на рідну мову. Цитировать российских классиков стало тоже нежелательным явлением. Одно время активно обсуждался вопрос об языковых инспекторах. О каких-то штрафах тогда говорили.
Просто давайте вот как бы вот есть там, кто хорошо работает, получает больше, плохо работает, получает меньше. Все. Если этот механизм не работает, значит, надо запускать механизм переизбрания. Ну, что-то надо там менять в этом царстве. Змінювати. Зараз штрафануть знову. Перехожу на цю погану мову. Вибачте.
В першу чергу мова йде про захист конституційних прав громадян України на інформацію та послуги державної мови. Тому в питаннях порушників у нас є інструменти, і вони передбачені чинним законодавством. Тому наступальна українізація – це максимальний захист мовних прав кожного українця.
Я правильно розумію? Тобто у нас збільшиться, мабуть, кількість перевірок тих установ чи тих представників влади, які, власне, мають дотримуватися правил і спілкуватися українською мовою.
Все в межах тих порядків, які у нас є, і тих запланованих моніторингів, в тому числі позапланових, які у нас відбуваються. Ви повинні зрозуміти правильно,
Суттєво нічого не зміниться.
суттєво зміниться мовна ситуація, і вона продовжує змінюватися. Але по відношенню до порушників ми будемо застосовувати максимальні санкції з тим, щоб таких повторень у нас не траплялося.
Угу. А в якому вигляді ці санкції будуть?
Ви знаєте, що закон прописаний таким чином, що у випадку першого порушення ми маємо попередити, у випадку другого порушення мовного закону за конкретною статтею, чи це 30, 25, 27, не має значення, вивіски, оголошення, зовнішня реклама, сфера обслуговування, ми накладаємо штрафи у розмірі 3400 гривень. Тому, власне, це якраз і говорить про те, що ми продовжуємо працювати в штатному режимі, але у нас сьогодні значно більше інструментів, тому що всі громади України активно спонукають і сприяють тому, щоб мовні права громадян були захищені.
Мы часто видим в социальных сетях, как людей, говорящих на русском языке, пристыжают, заставляют публично извиняться.
Добрий день, мене звати Віталій Стопаєнко, я організатор вчорашнього вечора нетворкінгу. Вчора сталася на івенті конфліктна ситуація, де питання було конфліктна ситуація, яка відносилась мовного питання. Тобто спікер розмовляв на російській мові, і однієї учасниці це було некомфортно, вона попросила перейти на українську мову. Я хочу вибачитися за те, що ми не допрацювали. Хочу сказати, що це я як організатор повинен відповідати за такі питання. Я повністю несу відповідальність. Вибачаюся перед всіма людьми, кого це зачепило, та перед Юлією, з якою ми, так скажемо, якою у нас сталося недорозуміння.
Я хочу сказати, що ми адекватні українці, ми за Україну, ми допомагаємо ЗСУ, але це нас не виправдовує, тому що зараз треба всім допомагати на ЗСУ. Але я розумію, що для того, щоб досягнути якихось великих масштабів в Україні, треба повністю переходити на українську мову і вести івенти на українській мові. Тому я ще раз вибачаюся, кому це було неприємно, та гарантую, що якщо я буду проводити івенти в майбутньому, то ми будемо проводити тільки на українській мові. І будемо більше пропрацьовувати те, щоб спікери виступали на українській мові. Слава ЗСУ!
Так, друзі, насправді, якщо ви не хочете потім вибачатися, як Віталік, ви маєте одразу подумати та розуміти, що мова важлива, за нею воюють наші хлопці, і мова – це частина Конституції. Тому давайте не сваритися, давайте жити мирно і давайте не будемо порушувати мовний закон. Слава Україні!
Всем привет, приветствую вас на третьем нетворкинге.
Как стать востребованным, как стать узнаваемым и оставаться незамеченным?
Я
Потому что достойных людей у нас... Да, я слушаю.
Я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так.
А ви українець?
Если...
А мені незручно.
Да, ребята, ну давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо. Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в 21 веке, молчать о себе и оставаться незамеченным.
А перекладач буде? Перекладач буде?
Google только.
Я не розумію москальську.
Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать.
Да, давайте ми запишемо це, ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите, да?
То, что происходит здесь сейчас. Ой, это, конечно, сложно, еще языком, тут интересно нюансы, но тем не менее.
Девушка, виходимо, да.
Можем продолжать?
Дякую. Дякую.
Вы все спокойно?
Бывает, конечно, и наоборот. Думаю, вы видели, как девушки со слезами на глазах уверяли, что из-за того, что они разговаривают на украинском языке, к ним плохо относятся. Ну, например, не продлевают аренду на квартиру.
Таке могло статися тільки зі мною. Я, коротше, загубила ключі від квартири, яку я орендувала в Одесі. Дзвоню до власниці, кажу, чи може я кудись під'їхати з тими ключами, чи може є якісь запасні. Вона каже, ні, це ми завжди одні проблеми, шукайте собі готель, завтра речі заберете, коли прийде якась прибиральниця. А то вже 11:30, зараз на вулиці світла немає.
Я не знаю, що мені робити, якщо чесно. Я говорю українською, на мене всі дивляться, як, не знаю, на якогось клоуна. Що робити, я не знаю, це піздець. Чи то йти готель якийсь знімати, чи що? Чи спати на вулиці?
Был случай, что сосед избил женщину за то, что она ему сделала замечание из-за того, что он говорит на русском языке. Конфликтных ситуаций на самом деле очень много. Людей это расстраивает, они теряются, они пугаются, иной раз не зная, как реагировать, что делать, как поступать, вообще как говорить, что говорить.
Проблема в тому, що ви розмовляєте московською на робочому місці. А
Сказать, что это московская, это одесский язык.
це я вам це дуже смішно. Я ще раз прошу обслуговувати мене українською. Я вам навіть натякнув, що це готівка слово.
Хорошо, готівка чи карта?
Картка.
Появится цена, оплачивайте.
Українською, будь ласка, я попросив. Вибачте ще раз українською.
У меня не подключается терминал. Будет ли оплата наличными?
Вибачте, вибачте ще раз українською.
Я не буду переповторять свой вопрос.
З 16 січня 2021 року ви мусите обслуговувати українською мовою на прохання ввічливе ваших клієнтів або покупців. Як прикласти слово, я вам натякав. Це готівка.
Мне не нужно ничего намекать вообще.
Тобто ви відмовляєтесь обслуговувати українською. Пані Маріно, як ваше прізвище, будь ласка, скажіть?
Прикладайте картку, будь ласка.
Я прикладу, назвіть, будь ласка, прізвище.
А какое вам дело до моей?
Я фільмую порушення мовного закону.
Хорошо.
Будь ласочка,
Я рада, но я никакого ни желания не имею, чтобы вам говорить свою фамилию. И вы никакого права не имеете, чтобы.
я маю право фільмувати порушення.
Ми приїхали в інший кінець міста до єдиного тренера, який веде соцмережі українською і який, відповідно, проводить тренування українською. Наш тренер тепер чоловік з Херсону, так само колись зросійщений, як і ми з моїм хлопцем, але У нього чомусь і щелепа повертається, і тренуванню це не заважає. Я живу в своїй українськомовній, багато в чому книжковій бульбашці в Одесі, і чомусь я іноді забуваю, наскільки зросійщеним є це місто. Легко обирати, коли йде мова про друзів, знайомих, місце, де купувати продукти або каву, тому що я просто не розмовляю з тими, хто розмовляє зі мною російською. Але коли це така нішева штука, як тренування з тенісу, ти розумієш, що багато людей не потребують від своїх тренерів, щоб вони розмовляли з ними державною, і від того вони дуже розслабились. Мене бісить, що живучи в Україні, мені потрібно, по-перше, просити про українську, а по-друге, я можу її не отримати. І якщо ви маєте досвід написання скарги мовному омбудсмену, то, будь ласка, напишіть про свій досвід. Мені цікаво, чи варто це робити.
Я разговариваю с вами.
Мені не подобається, бо ви повинні говорити українською, ви на роботі.
Так. Да? Я не повинен говорить на украинском. Есть даже закон, что я на русском имею право разговаривать, да.
А чому? Які? Де? Покажіть мені цей закон.
Да. Так принесите мне закон, покажите. Что я не могу на русском.
Почуйте, будь ласка, для громадян України. Так, правильно?
Я громадянин України.
Да, ви громадянин України. Дивіться, я вам поясню те, що особа має право розмовляти тою мовою, яка їй зручно. А якщо ми держслужбовці, ми розмовляємо державною мовою, правильно?
На роботі. Послуги в Україні надавати на прохання клієнта.
Він не на держслужбі, ви чуєте мене? Держслужба — це у нас як підприємці, як поліція, адміністрація, будь-яка.
Ну, він надає послуги, він бере гроші за свої послуги.
Ви чуєте мене? Я ще й не розмовляв навіть з ним, ви кажете, ну, його...
А ви мене не чуєте. Ні, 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 я просто вам кажу, дивіться, як це працює. Він відчиняє шлагбаум.
Ну покажіть, будь ласка, де це вказано, що він, цивільна особа, повинен розмовляти державною мовою.
Так він ж на роботі, він послуги надає в Україні.
Ви мене чуєте чи ні?
Ви мене не чуєте.
Покажіть, будь ласка, де це. За 130 немає позбавлено права керування.
Тож я вам щойно відкрив офіційну сторінку
Яку офіційно? Ви просто
Покажіть, там
мовного
написали нову.
неофіційна сторінка.
омбудсмена.
Та нема там такого, покажіть.
Стоп, послуги в Україні державною мовою.
На заборі вон теж написано. І ви вірите цим источникам.
Я така наївна, знаєте, я приїхала в Одесу, сіла в свою машинку на автостанцію, думаю, боже, яка я щаслива людина, зараз заїду на Дерибасівську, візьму там собі поїсти і поїду спокійно додому. Зайшла на Дерибасівську, на що я це зробила? Боже, ви знаєте, добре, що я тут живу і я розумію, що, блін, тут є нормальні люди, але якби я приїхала отак в Одесу вперше, це було б востаннє, чесно. Давайте ще раз повторюйте.
Я не разрешаю съемку.
А, не...
Я не разрешаю.
Так.
Я не согласен на съемку, поэтому, пожалуйста, уберите камеру.
А я вам не дозволяю, співати тут російські пісні.
Уберите камеру, пожалуйста.
Все, я вас не знімаю.
Это украинские исполнители на русском языке.
Хто? Хто?
Валентин Стрыкало, Бумбокс, может, а может,
Супер. І Віктор Цой, який кореєць у нас.
который вообще-то советский гражданин еще.
А ми зараз де живемо?
У него не было.
А ведь он прав. Виктор Цой – легендарный певец, кореец по национальности.
У него много поклонников как на территории Украины, так и в других республиках бывшего Советского Союза, в США, в странах Западной Европы. Порой мне кажется, что языковой вопрос специально обостряется в условиях войны для того, чтобы ослабить Украину изнутри. И чего мы добиваемся? Того, чтобы граждане Украины друг друга оскорбляли, ограничивали конституционные права? А помните, в феврале 2022 года все средства массовой информации, социальные сети внедряли идею, что украинцы все равны, а Украина единая, и каждый украинец может быть полезен и нужен своему государству. А сейчас натравливаем одних против других, сеем раздор. Пишем, как в процентном соотношении увеличивается количество перешедших на государственный язык людей, при этом не приводя официальную выборку. Те ребята, которые пошли добровольцами в первые дни нападения, не смотрели, кто на каком языке говорит. Они понимали, что есть враг, что от их умения работать в команде зависит не только их жизнь. Из разжигания конфликта на основе языка среди военнослужащих тоже существует буллинг. Русскоязычных упрекают за их недержавну мову. У меня лично вот такой вопрос. С каким настроением русскоязычный украинский солдат пойдет защищать родину? Вся эта ситуация очень неприятна. И ты думаешь тогда, а правильно ли вообще это? А законно ли это? И как быть тем людям, которые проживают в многонациональных районах, где по традиции жители говорят на русском языке, а украинский язык, возможно, даже вообще не знают? Можем ли мы заставить людей, которые всю жизнь говорили на одном языке, перейти на другой? Запретить им общаться на привычном для них языке? Конечно, нынешняя украиноязычная молодежь уверена в том, что они заставят всех говорить на украинском языке, включая старшее поколение бабушек и дедушек.
Що вони не хочуть напрягати свій мозок. Я теж спілкувалася російською, теж читала тільки російською. Так, під вечір голова буде квадратна. А що робити? Привикайте, звикайте. Вам там по 40, по 50 років, то беріться за клепку якусь.
А помните, как во время инаугурации Владимир Зеленский сказал, что независимо от того, на каком языке мы говорим, мы все украинцы?
Ми всі українці. Не існує більших чи менших, правильних чи неправильних. Всі українці. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Сімферополя, у Львові, Харкові, у Донецьку, в Дніпрі і в Одесі. Ми всі українці. Я звертаюсь до всіх українців на планеті. Ви нам дуже потрібні. Усім, хто готовий будувати нову, сильну і успішну Україну, я з радістю надам українське громадянство. И я уверен, что первым шагом для начала этого диалога станет возвращение всех украинских пленных.
Конечно, многие из вас сейчас со мной не согласятся, но так как тогда было мирное время, а сегодня на нашей территории русские солдаты. Но разве, унижая русскоязычных граждан, мы не оправдываем мотивы вторжения на нашу территорию? Ну, просто хотя бы задумайтесь. Ведь мы же в начале войны утверждали, что никого не притесняем, не преследуем граждан, которые принадлежат к национальным меньшинствам. О том же говорит наше законодательство. Не хочу вас перегружать, но все же зачитаю отрывок из Конституции Украины.
Согласно статье 10 Конституции Украины, в Украине гарантируется свободное развитие, использование и защита русского языка, других языков национальных меньшинств Украины. В части 1 статьи 10 Закона Украины о национальных меньшинствах сообществах Украины сказано, что лицо, принадлежащее к национальному меньшинству, имеет право на свободное и беспрепятственное использование языка своего национального меньшинства приватно и публично, в устной и письменной формах в пределах, не противоречащих закону.
В 1991 году, в самом начале формирования нашего независимого государства, доктор философских наук Мирослав Попович говорил, и я предлагаю вам послушать.
Важно, чтобы украиноязычная интеллигенция не кричала на всех: «Чому ви звертаєтеся до нас, передайте квиток російською мовою». Нет, пусть она ведет себя таким образом, чтобы пользоваться уважением окружающих. Тогда она была бы сильным центром притяжения. И, кстати, вспоминая об интеллигенции громад, исходя из того, что читал в воспоминаниях о них, скажу, что в члены громады принимали исключительно по консенсусу. Если кто-то имел замечание, что у него плохой характер, то его не принимали.
У них зато никогда не было провалов, доносов, они понятия не имели о скандалах или предательстве. Их уважала русскоязычная интеллигенция. Но их было очень мало, узкий круг. В 1905 году была единственная газета, которую редактировал Борис Гринченко, и которая не выпускалась тиражом более 1500 экземпляров, потому что было ровно 1500 ее читателей. Но это были люди, которых уважали за определенные моральные качества. Из этой 1500 читателей потом, когда пришла Центральная Рада, оформилась новая громада, а затем выросло государство. И никто никого не понукал.
Что касается города Рени, то специально для тех, кто утверждает, что русскоязычные граждане не могут быть патриотами, мы сняли аллею славы в Парке Победы города. Возле некоторых фотографий все еще горят лампадки, а родственники погибших ребят все еще не могут оправиться от горя. Приходят к аллее славы как на кладбище.
Несмотря на это, в Украине по-прежнему есть люди, которые считают, что языковой вопрос для нас самый главный, а русскоязычные граждане ничем не лучше оккупантов. Может, я скажу банальные вещи, но раз подобное происходит, то люди забывают о том, что настоящий патриот не тот, кто надел вышиванку и устраивает скандалы по каждому поводу с целью привлечения внимания, а тот, кто с уважением относится к другим, пытается сделать мир лучше и верит в то, что Украине суждено стать великим государством. Ну и если на то пошло, то давайте вспомним, что наша культурная интеллигенция, это украинские поэты, прозаики, писали также и на русском языке. Это Леся Украинка, Тарас Шевченко, Пантелеймон Кулиш, Николай Гоголь, Михаил Коцюбинский и другие. Это не мешало им идентифицировать себя украинцами и любить Украину. На самом деле боль не знает языков. Она говорит на одном, на языке сердца. Важна не русская или украинская у тебя речь, важны поступки. Как и зачем ты делаешь то, что делаешь. Какой посыл несешь в массы, какие у тебя помыслы, какую цель ты преследуешь. А еще агрессия порождает агрессию. Ты меня поучаешь, указываешь, как мне думать, говорить. Что же мешает тогда мне безрассудно смешивать тебя с грязью? Как говорится, дашь на дашь. Но разве это правильно? В своей стране, на своей родине люди должны себя чувствовать комфортно. Это их дом, куда всегда хочется возвращаться. Спасибо, что досмотрели до конца. Поддерживайте наш канал лайками, подписывайтесь, пишите комментарии и помните, что только вместе мы сила.